Моє вітання, шановне товариство. Сьогодні 1 грудня 2025 року. І ми, напевне, всі на пам'яті, що 1 грудня 1991 року відбувся всенародний референдум на підтримку незалежності України. Хоча Україна вже була незалежна, але хотілося, ну, формально, щоб воно було підтверджено і проголосовано було дуже високий, височезний відсоток за незалежність України. Незалежність України, яку почали відновлювати рухівці, Просвіта. Ну, а тепер виглядає так, що без крові все-таки не обходиться будь-яка велика справа. І, на жаль, тепер отой референдум, той волевиявлення треба захищати нашим хлопцям ЗСУ на фронті. Нехай їм Бог допомагає перемагати. Будь-яку подію варто все-таки фіксувати, відтворювати у літературі документальній, художній. І от сьогодні якраз я про таку людину, про такого письменника, який відтворює нашу історію давню і нещодавню у своїх книжках. Сьогодні минає рівно 95 років від дня народження Романа Федоріва. Якщо вам це нічого не говорить, значить, ви ніколи не цікавилися <laughs> безпосередньо літературою, а хто цікавиться, знає, що це був редактор журналу «Жовтень», нині «Дзвін», ще десь 80-х років по 2001 рік. Він ж заснував, відновив літопис «Червоної калини», яку заснував мій земляк Серафинців Степан Шухевич, це рідний стрийко Романа Шухевича. Це було відновлено ту історичну літературу, ті публікації, виходив журнал спеціальний «Літопис Червоної калини». Це все заслуга Романа Федоріва. А так, він писав дуже потужні, гарні книжки. Перше це був «Плуг у борозні», есеїстика, чи нариси тоді, а потім «Жбан вина», це один з перших романів таких легенд, таких на базі легенд і оповідей про Олексу Довбуша. Ну, таким найбільш роман, який мені запам'ятався, це був «Отчий світильник», який він презентував колись в педінституті імені Стефаника, і я був на цій зустрічі. От, досі маю книжку десь з його автографом. Потім були в нього ще прекрасні речі: «Кам'яне поле», трилогія, «Свіча від Єлени». А за роман «Єрусалим на горах» чи «На горах» він отримав у 1995 році Шевченківську премію. На жаль, життя ніколи не буває вічним, і Роман Федорів прожив всього-навсього 70 років. А сам він родом із села Братківці, це вже Франківської громади, колишньої Тисменицької районної територіальної громади. Там була премія Романа Федоріва, зараз вона стала міською премією, вже 2 роки, як вона заснована. Я свого З часу друкувався в журналі «Жовтень» і непогано знав Романа Федоріва, зробив спеціально для його дня народження таку листівку, де є невеликий зріз його життя і творчості. Є такі розмови, що буде перевидано його твори десь у двох або трьох томах, і воно дійсно заслуговує тої уваги і поваги читача, щоб ми могли, ну, відчути. Це було таких три письменники, які вже відійшли у вічність. Це Роман Федорів, Роман Іваничук і, на жаль, недавно помер Роман Горак. Горак, так, теж лауреат Шевченківської премії. Три романи, і три всі прив'язані якраз до нашої, до Галичини. Пам'ятаємо цих людей, читаємо їх, бо дійсно це читання, це не одноденка, це читання надовго. Бажаю вам, щоб ми перемогли, щоб ми перемагали і в літературі, а головне на цій жорстокій війні. Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу!